Якби ви могли сказати своїм батькам одну річ перед тим, як вони вас зачали, що б це було? Будь ласка, киньте курити та пити. Вони мали всі ці шкідливі звички і дивувались, чому я народився таким хворим. Це жахливо, друже. Сподіваюся, що у тебе зараз все гаразд. Добре, що вони припинили, коли народилися мої молодші брати і сестри. Ой, що сталося? Я народилася з шумом у серці та астмою. У дитинстві у мене розвинулася алергія майже на все за межами дому і навіть на деякі продукти. Я постійно хворіла, і в двадцять три роки я мала ризик раку товстої кишки. Лікарі виявили поліпи, тому мені доводилося перевірятися кожні кілька років. Мама пила, тато курив. Це припинилося, коли мої брати та сестри були зачаті. У них немає таких проблем, як у мене. Бережи себе, ведіть здоровий спосіб життя і, сподіваюся, у вас все буде добре. Вибач, але моя старша сестра завжди жартує, що перша дитина – це дитина-млинець, тому що ти завжди псуєш перший млинець, коли з'ясовуєш, як правильно його готувати. Я б сказала, те, як батьки виховували її, це жорстоко. Вони вибачилися за те, як вони поводилися з нею. Але я не була б такою поблажливою до своїх батьків, якби вони поводилися зі мною так само, як з сестрою. Думаю, вона більш поблажлива людина, ніж я. Приготуйтеся до найважчого року у вашому житті. У дитинстві вона захворіє на менінгіт і ледь не помре, але з нею усе буде гаразд. Крім того, вам слід інвестувати в Microsoft та Apple. О, добре, наша дитина видужає. Дитину не лікують, дитина вмирає. Це має означати, що ми не повинні інвестувати ні в Apple, ні в Microsoft. Гей, тату, будь ласка, не ходи на річку через п'ять місяців та двадцять вісім днів після мого народження. І якщо все ж ти це зробиш, будь ласка, надягни цього разу рятувальний жилет. Було б чудово, якби ти був поряд. Просто розлучіться. Ви обидва нещасні. Те ж саме, мої батьки були несумісні. Вони ніколи не повинні були одружуватися. Тато закохався у грайливу публічну персону мами, яка була несправжньою. Мама не любила його, і він навіть їй не подобався, але вона думала, що його захоплення зробить з нього ідеального чоловіка. Вони обидва були незрілі і не готові до шлюбу, не кажучи вже про дитину. Приблизно через сім років ми будемо збиратися їхати на ягідну ферму Ноца. Я присягнуся вам, що не хочу до вбиральні. Я брешу, не слухайте мене і насильно відведіть у туалет. Інакше я обісусь прямо у попутці, і нам усім буде дуже ніяково. Також, будь ласка, давайте мені більше овочів і води та менше нездорової їжі та газованих напоїв. Дуже важко харчуватись здоровою їжею, коли в дитинстві ти виріс на шкідливій їжі. Я тебе розумію, я теж виріс на шкідливій їжі, а тепер ненавиджу себе і почуваюся паршиво, коли їм це, але так важко позбутися цієї звички.
Просто зосередьтеся на першій дитині. Брехня. Мою старшу сестру вони любили як первістка. Мій молодший брат був улюбленцем родини. Зазвичай мені давали книги та не приділяли ніякої уваги. І я, і мій брат вважаємо, що треба або звертати менше уваги на старшу, або зробити аборт, поки сестрі не виповниться вісімнадцять років. Тому що моя сестра була в порядку, поки їй не виповнилося вісімнадцять, а потім зв'язалася з покидьками. Я люблю свою сестру у тому сенсі, що вона моя сім'я. Але всі ми ненавидимо її до глибини душі за те, ким вона стала, і за те, що вона стала причиною того, що сталося з нами. Через чотири роки друг сім'ї одягне на цю дитину комбінезон із нью-йоркськими літаками. І ви все життя будете вважати його фанатом літаків. Тримай цього хлопця подалі. Вірте своїй дитині, коли вона каже вам, що страждає. Коли вони приходять додому у сльозах, втішайте їх. Коли вони кажуть вам, що борються, вірте їм і спробуйте знайти рішення. Не кажіть їм, щоб вони намагалися щосили, натомість запропонуйте допомогу. Ви вже зіпсували одну дитину, навчайтеся на своїх помилках. Розумію, про що ви. Я прожила тридцять п'ять років свого життя із невиявленим С Д В Г. Мені було важко утримувати увагу на абзаці. Я отримувала досить хороші оцінки у початкових класах, щоб бути хорошою дівчинкою. Але коли я старалася, на мене кричали і казали старатися більше. Просто покажіть мені, як це правильно робити, а не просто вимагайте результатів. Я хочу досягти успіху, я не намагаюся все зіпсувати. Минули роки після виявлення діагнозу, і ці роки були для мене відродженням. У мене відкрилося друге дихання. Раніше я, чесно кажучи, думала, що я повільна або щось таке. Мені довелося пропрацювати все це з психологом. Насправді я мала дуже схожий досвід дорослішання. На мене кричали за те, що я нічого не розумію і не слухаю, чи просили старатися більше. Найгірше було те, що люди думали, що це справді працює, бо мої оцінки протягом усієї школи залишалися доволі пристойними. Ніхто не повірив мені, коли я сказала, як сильно боролася зі школою та всім іншим. Я майже впевнена, що стрес і, можливо, С Д В Г також відіграли велику роль у моєму житті. У школі у мене були великі прогалини в пам'яті. В той час я не мала поняття, що взагалі відбувається, але оскільки я все ще добре навчалась, ніхто цього не розумів. І я теж. Лише через кілька років, коли я знайшла деякі життєві стратегії, які насправді трохи прояснили мою голову і допомогли мені згадати деякі речі, я нарешті зрозуміла, що щось не так з тим, як було влаштовано все моє життя. І мені справді потрібно з'ясувати, що сталося зі мною, та виправити проблеми, які я мала дуже довго. З тих пір я дізналася, що моя сім'я мала проблеми з психічним здоров'ям, включаючи С Д В Г, але ніхто навіть не подумав перевірити мене, навіть коли я практично благала їх допомогти мені. І це незважаючи на те, що у мене є брат і сестра, які самі лікувалися від проблем, які значною мірою пов'язані з тим самим діагнозом. Зараз я на шляху до офіційного діагнозу і скоро приведу своє життя до ладу після всього цього.
Я не збираюся бути ідеальною дочкою, чого ви від мене так очікуєте. Пишаюся тобою, я працюю над цим просто зараз. На жаль, моя мама дуже добре грає на почутті провини. Я перестала розмовляти з мамою. Їй не дозволено дзвонити мені, вона може тільки писати повідомлення. Ця заборона діє для того, щоб вона не могла заманити мене в пастку по телефону і змусити мене почуватися жахливою людиною. Їй не можна просто з'являтися в мене вдома, вона має спочатку написати мені. Я зрозуміла, що я вже доросла і тепер можу встановлювати власні правила, і якщо вона хоче бути в моєму житті, то має слідувати їм. Січень двохтисячного року. Я вриваюся в двері обшарпаної квартири в Нью-Джерсі з паперовим пакетом, повним презервативів. Мої батьки роблять паузу в розпалі статевого акту на дивані, а я кричу «Стій!». Я швидко переводжу дихання перед тим, як закричати. Вона чортова псих-алкоголічка, і ти помреш у дві тисячі сьомому році, не треба цього робити. Я вручаю батькові презервативи, натягую паперовий пакет на обличчя мами, поки вона в гніві плюється, підморгую і кажу «Будь ласка, тату». Перш ніж моя мама встигає кинути в мене найближчу лампу, я зникаю. Вражає, що ви знаєте, коли вони вас зачали. Я припускаю, що ви народилися у вересні. Виправ свої чортові нарцисичні проблеми і тримай їх подалі від мене. Будь ласка, не роби цього. Не тому, що я ненавиджу життя, ні, я люблю життя. Але я думаю, що зруйнувала їхні стосунки, бо батьки казали мені, що їхні стосунки були ідеальними перед тим, як я народилась. Вони залишалися разом стільки, скільки могли після мого народження, але все коту у сраку, і тепер тато і мама ненавидять один одного. Ви не несете відповідальності за стосунки своїх батьків. Якщо їхні стосунки розвалилися після вашого народження, це не має до вас жодного відношення. Сподіваюся, ви це зрозумієте. Татові, що, чорт забирай, з тобою не так? Це неповнолітня дівчинка, якій ти збираєшся нав'язати себе. І якщо я колись дізнаюся, хто ти, неважливо, скільки часу це займе. Я зроблю погані речі, в яких ніколи не зізнаюся. Мамі, йоу, я знаю, що аборт майже неможливо зробити, але важкі наркотики, до яких ти збираєшся пристраститися, насправді не уб'ють мене, і я навіть ніколи не побачу тебе, тож не вживай це лайно, поки ти вагітна. Мені і без того буде гидко, коли ти від мене відмовишся. Будь ласка, не зачиняйте мене. Моє життя буде досить нещасним в основному через ваше виховання. Переїжджайте за кордон і зробіть це, коли будете знаходитись якнайдалі від країни, і не беріть кредити та не влазьте в борги. Яка це країна? Не гордий угорець, приємно познайомитись.
Будь ласка, не треба, я не хочу цього. Ви обидва монстри. Будь ласка, я буду скривджена і покинута і виросту з такою великою діркою в серці, що не зможу бути щасливою ніколи. Я ненавиджу вас обох. Просто розлучіться і ніколи не заводьте дітей. Дякую, що віддали мене на усиновлення. Хоча зараз аборт може бути незаконним, я знаю, що тоді він був доступний. Пара, яка усиновила мене, чудові, люблячі люди з сім'ями, в яких люди люблять і підтримують один одного. Моє дитинство було сповнене щастям. Я сподіваюся, що ви живете, знаючи, що прийняли найкраще рішення для мене, і я буду вдячна вам обом протягом усього мого життя. Примітка, я народилась в С Ш А. Скільки пам'ятаю себе, я знала, що мене всиновили. Мої прийомні батьки познайомили мене з моєю історією, як я вважаю, дуже лагідно. Я ніколи не відчувала себе непотрібною і ніколи не відчувала, що впустила щось, будучи усиновленою. Це завжди було просто частиною мене. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви б сказали своїм батькам до того, як ви народилися. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!